Зберігайте рецепт ароматних чеських трдельників, без яких не обходиться жодна різдвяна ярмарка. До ледь теплого молока всипаємо дріжджі та цукор, додаємо дрібку солі, вбиваємо яйця та додаємо розтоплене вершкове масло. Перемішуємо до поєднання, порціями просіємо борошно та замішуємо м'яке еластичне тісто. Залишаємо тісто підходити в теплому місці на 1,5 години. Знаю, що знайти тепле місце в будинку зараз дуже складно, тож можете покласти тісто біля свого сердечка, там йому точно буде тепліше. Допоки тісто підходить, можемо зробити форми, обгорнувши жестяну банку фольгою. Далі тісто обминаємо і ділимо на однакові частини. Кожен шматочок тіста розкочуємо в тоненьку та довгу ковбаску і обмотуємо нею форму. А для присипки поєднуємо цукор з корицею. Обвалюємо кожен трдельник в суміші цукру з корицею та залишаємо підходити ще на 20 хвилин. Для того, щоб мої трдельники були ідентичні тим, що продаються на ярмарці, я їх повісила на шампури та випікала так. Обов'язково зберігайте рецепт та підписуйтесь. А також діліться в коментарях своїми улюбленими стравами, які асоціюються у вас з Різдвом. Смачного!